Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам свій варіант приготування солянки. Вона виходить смачна, ситна і ароматна. Очищуємо і нарізаємо п'ять картоплин середнього розміру. Коли нарізали картоплю, відправляємо її в каструльку і варимо. Каструлька в мене два з половиною літри. Одразу додаємо трошки солі і лавровий лист. Тим часом, як картопля вариться, зробимо зажарку. Для цього нарізаємо одну цибулину середнього розміру кубиком. На пательню вливаємо олію і відправляємо цибулю, смажимо до золотистості. Далі переходимо до нарізки м'ясного. М'ясне можна використовувати яке завгодно, все, що любите і все, що маєте. Я сьогодні використаю кабаноси, копчену курку, шинку, варену ковбаску і сардельки. Таку страву, як солянка, дуже добре готувати після свят, коли в холодильнику є різноманітні ковбаски і копченості. Всі ковбаски нарізаємо невеликим кубиком. Цибулька підсмажилась до золотистого кольору, далі додаємо дві чайних ложки томатної пасти. Все перемішуємо і смажимо ще дві хвилинки. Коли картопля зварилася, до неї додаємо зажарку і одразу ж відправляємо ковбаски. Далі додаємо триста грам кислих огірків. Я їх натираю на крупній терці, бо, як на мене, так смачніше. Багато людей нарізають кубиком, дивіться, як вам краще. Проварюємо приблизно п'ять хвилин і знімаємо пінку. Обов'язково потрібно спробувати на смак, і що потрібно, досолюємо і додаємо чорний мелений перець. Одразу багато солі не додаємо, так як огірочки сольоні і ковбаски. Даємо ще п'ять хвилин покипіти, і наша солянка готова. Виходить неймовірно смачна, ароматна, ситна. Обов'язково приготуйте, всім смачного і до нових зустрічей!